Да, добрий день, мої вітання.
Пане Євгене, ось в цій заяві Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що, незважаючи на переговори, їх не пустили і не пускали на лівий берег. Якщо вам відомо більше, розкажіть, будь ласка.
Ну, на, на жаль, ми бачили сьогодні ровно місяць, як сталася ця вся трагедія, і ми бачили, як розвивалися у нас події, і ми бачили, що, на що здатна окупаційна влада і Росія в цілому. Тоді, коли потрібна була максимальна допомога людям, сама влада окупаційна відсторонилася від вирішення проблем і також не допустили ні українську сторону, ні, ні міжнародні інституції. Тож люди дуже багато втратили, є, є загиблі, ми знаємо, є в нас, але скільки ми сьогодні не можемо в результаті отримати конкретних цифр, тому що якраз окрім окупаційної влади там нікого не було, а вони нічого не робили і не допустили нікого, щоб можна було хоч щось зробити.
Угу. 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 Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, ось ці перемовини або спроби потрапити, як вони виглядали? Представники е, Міжнародного комітету Червоного Хреста докладали зусиль, щоб фізично туди потрапити, їх силовим чином не пустили? Чи це були перемовини, у яких вони отримали відмову, і перемовини такі дистанційні? Чи знаєте ви про це?
Наскільки мені відомо, то були перемовини з російською стороною на, скажімо так, вищих рівнях, і звідти надали інформацію. Ми, ми ж пам'ятаємо, що надали інформацію, що вони не змо... Росія не зможе забезпечити небезпе... ну, забезпечити да, безпеку, да, і в зв'язку з тим вони не можуть допустити ні місії ООН, ні Червоний Хрест.
Угу. Гарантувати безпеку їм, так. Угу.
Отак воно все виглядало.
Угу. Пане Євгене, от місяць уже пройшов. За вашою інформацією, що сьогодні в Олешках відбувається? Я розумію, ви сказали, що кількість жертв оцінити важко, тому що крім окупантів там нікого не було, але, можливо, до вас потрапляє інформація, якої допомоги сьогодні потребують люди, що із житловим фондом, чи не виникало проблем, пов'язаних там, не знаю, з епідемічною ситуацією?
На сьогоднішній день вода, на жаль, не повністю ушла з міста. І є, є там в низині, скажімо так, рельєф міста різний, і в низинах ще вода стоїть. Її небагато, але все ж таки неможливо там ні, ні в будинок зайти, тому що коли води десь двадцять, тридцять, п'ятдесят сантиметрів стоїть, то неможливо нічого робити. На жаль, дуже багато зруйнованих приватних будинків, так як будматеріали до дев'яностих років це була глина і буд, то глина розмокла і дуже багато, нема конкретних цифр, на жаль, ніхто їх не може зараз рахувати, нікому цим займатися. Да, дуже багато будинків <clears throat> зруйновано, люди залишилися без житла. В населеному пункті, ну, в самих Олешках залишилося там буквально там десь п'ять відсотків від, від, того, від, від тої кількості до тисячі людей в Олешках залишилося.
Угу. А скільки, яке було населення в мирний час?
Є, є більше двадцяти тисяч було в самому місті, а в цілому в громаді сорок тисяч.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день є проблема у нас там із питною водою, хоча я бачу, там окупаційна влада звітує, що все вирішено, все зроблено, ну у них завжди все добре, тільки результат ми бачимо зовсім другий. В лікарні знаходяться майже двадцять людей з ковідом. Ковід у нас почався там.
Угу.
І є декілька хворих якраз з кишковими захворюваннями. Проводять вони вакцинацію, але якщо спочатку робили вакцинацію від гепатиту А, брюшного тифу і правця, то потім не знаю, що сталося, де, чи нема в них вакцини, чи що. Залишилась тільки, тільки вакцина гепатиту А, і то її дуже мало. Тобто, я думаю, що є, є такі захворювання на тій території. Знову отримати якусь об'єктивну інформацію неможливо, тому що все, все, все приховується.
Угу.
Ну, на жаль, на жаль, у них все так.
Угу.
Ситуація в місті, продукти харчування, скажімо так, у кого є гроші, можуть піти на базар або в магазин, магазинчики, які ще там залишилися, ще щось можна купувати. Гуманітарку вони, окупаційна влада дає, але для цього треба поїхати в сусідній населений пункт, там Раденськ, і там отримати.
Угу.
Але є, є проблема з паспортизацією, тобто на сьогоднішній день вони все підводять до того, якщо в тебе немає російського паспорта, то ти не людина. Тобто, що, що б хто не робив, вакцинація, паспорт, гуманітарка, паспорт, виїхати за територію, а багато людей втратили документи.
Угу. Угу.
Все, без документів виїхати неможливо, паспорт, тобто максимально, ну, йде паспортизація населення.
Угу. Угу. Пане Євгене, якщо цивільного населення залишилося а, зовсім мало, ви констатуєте, що, а, можливо, близько тисячі людей. А як багато окупантів там? Тому що а, від берега все ж таки Дніпра а, забирали а, військові формування, були повідомлення, що із Херсонщини перекидали на Запорізький, Донецький навіть напрямок росіяни. Багато залишається військових у цій зоні?
Їх не просто багато залишається, їх стало ще більше на, на днях, тому що ми бачимо, що там є, пішли військові дії в районі Антонівського мосту, і це ми все бачимо і з інтернету, і самі е, окупаційні влада виставляє ролики, показує, що там робиться. Тобто вони зараз підтягнули військових сюди до Олешок, і мені телефонують з других населених пунктів нашої громади, що збільшився військовий контингент в населених пунктах. Тобто <clears throat> Все ж таки ті, ті військові дії, які проводяться в районі Антонівського мосту, їх, їх, їх дуже, скажімо так, настрахали, і вони, вони підтягуються сюди для того, щоб звільнити, скажімо так, плацдарм біля Антонівського мосту, біля річки. Тобто вони є, і вони, ну, все, все проходить, як і було раніше, грабують, е, мені телефонують, кажуть, заходять, заходять в під'їзд, всі квартири, які, в яких немає е, людей, де не живуть люди, всі квартири, всі двері вибивають, все виносять.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, е, вчора була інформація, що зайшли в приватний будинок, побили чоловіка, забрали автомобіль, забрали човен, був у нього в гаражі.
Угу.
Тобто все, все як і раніше, нічого нового, ну, а нічого ми не можемо від них і, скажімо так,
Дякую, пане Євгене. Спасибі за інформацію. І оцей акцент на тому, що не тільки автомобіль, а ще й човен. Так, росіяни роблять а, зараз зусилля для того, аби плавзасобів накопичити більшу кількість, бо бояться, що українські війська будуть форсувати Дніпро. Дякую вам. Євген Рищук на прямому зв'язку був із нами, міський голова Олешок. Стежимо, будемо звертатися іще по інформацію і рухаємося далі. Да.